Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Давайте з вами розглянемо картинки та скажемо, хто на них та що робить. Дівчинка миє посуд. Хлопчик грає на барабанах. Машина їде по дорозі. Так, дітки, такі відповіді, які ми з вами склали з декількох слів і стосуються одного предмета чи явища, називаються реченням. Саме про речення ми сьогодні з вами і будемо говорити. Щоб ви зрозуміли, я викладу речення за допомогою слів фішок. Діти весело сміються. Скільки слів у цьому реченні? Скільки фішок, стільки і слів. Речення починається з великої літери, і в нього ось така фішка. Потім ідуть звичайні слова. Вони позначаються так. А в кінці речення завжди ставиться крапка. Тобто думка закінчена. Тож спробуємо скласти речення разом. Діти збирають гриби. Перше слово з великої літери. Хто? Діти. Друге слово. Що роблять? Збирають. Третє слово. Що збирають? Гриби. В кінці речення ставимо крапку. Мама варить обід. Зайчик хоче з'їсти моркву. Зайчик їсть. А чи помітили ви, що ці речення всі різні за розміром? Тобто в кожному реченні різна кількість слів. А далі спробуйте самі. Складіть речення, дивлячись на малюнок та на схему. Молодці, малята, у вас дуже гарно все виходить. А зараз домашнє завдання. Погляньте на малюнки, складіть речення, порахуйте кількість слів у реченні. Не забувайте, як малювати схему. Речення починається з великої літери, а закінчується завжди крапкою. Ви були справжніми молодчиками. Чекаю на ваші схеми. До нової зустрічі!